Так, усім привіт! Зараз швиденько збираємось. Мені треба поїхати купити труби на твердопаливний котел. Так, тональні основи в мене три. Я змішую. Оця трошки жовтувата в мене. Ця додає трошечки такого світлого кольору, а цей ілюмінатор праймер зараз дуже прикольно і класно буде виблискувати на обличчі. Поїхали! Тон є. Далі, це рум'янка в мене з Аврори. В попередньому відео я показувала їх. Це 02. Дуже прикольні рум'яна, мені дуже сподобалося. І контуринг від Ламель відхватила, але він для мене трошки холоднуватий, тому я наношу зовсім трішечки. Ще в мене є ось такий хайлайтер від Elen Pro. Я не знаю, він лежить. Прикольний хайлайтер, але я якось ним не користуюсь. Ну і останній штрих — це ось такий Lip Tint Gloss від LCF. Офігенний. В мене є багато кольорів, і я вже дуже давно ним користуюсь, дуже мені подобається. Всім гарного дня!